Національні проекти – крок до економічного зростання України. Вони передусім базуються на фінансовій підтримці держави, але обов'язково у тандемі з приватними підприємствами та установами.
Вся ідея національних проєктів полягає в тому, щоб не реалізувати їх за рахунок бюджету, а щоб їх реалізувати за рахунок партнерства держави і приватних партнерів, де роль держави в першу чергу полягає в адміністративному сприянні, а другу – в внеску активами.
Участь у всеукраїнських проектах дозволить залучити в область додаткові інвестиції, кажуть керівники краю. Кілька з них вже втілюють, інші запроваджуватимуть з нуля.
Це робочі місця, додаткові надходження в бюджет, виконання тих соціальних програм, які ми <clears throat> приймаємо на сесіях обласної ради. Це добробут населення і розвиток регіону.
Один з пріоритетних проєктів – створення у Рівному сучасного перинатального центру. Декілька років тому його відкрили, але щоб заклад відповідав усім вимогам, його потрібно реконструювати та розширити. Зокрема, у перинатальному мають з'явитися сучасні зали для немовлят, котрі народилися зі складними патологіями.
Дитинка новонароджена, яка народилася 500-грамовою, народилася в будь-якому з районів області. І кожен з цих лікувальних закладів повинен справлятися з цією проблемою, як йому гаразд. Що ми отримуємо на виході? В більшій частині випадків ці діти не виживають, а майже в 90% випадків ці діти мають шанс стати інвалідами. Задача наша – упередити цей процес і сконцентрувати цих жінок в тому місці, де ми сконцентруємо медичну технологію, де в нас буде медичне обладнання і де в нас буде підготовлений фахівець.
А ще в області будуть втілювати проекти, що стосуються енергозбереження, модернізації освіти та створення гуртового ринку сільгосппродукції. Чимало надій покладають і на індустріальний парк Рівненської області.
Є всі підстави для інвестора говорити про дуже швидке входження на цю земельну ділянку і практично залишаються питання підведення певних інфраструктурних мереж на цю ділянку. Є практично в області вже конкретний інвестор, одна з потужних австрійських фірм. В разі певної підтримки з боку Держінвестнацпроекту ми будемо вважати, що як додатковий бонус для інвестора.
Суттєвим для усіх інвестиційних проєктів є зменшення бюрократичних процедур та отримання всіх дозволів за принципом єдиного вікна.
Ми пройшли за 2 тижні той шлях, складний бюрократичний шлях, який дає нам можливість мати великі надії до відкриття фінансування і завершення повного циклу створення перинатального центру вже в 2012 році. В чому відмінність? У тому, що в інших регіонах ці процеси проходили не один тиждень, не місяць і навіть інколи навіть не роки.
Аби слова не розходились з ділом, голова облдержадміністрації Василь Берташ, голова облради Юрій Кічатий та голова Держагентства Владислав Каськів підписали тристоронню угоду про співпрацю. Людмила УСІК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».